Доброго дня, шановні мої персики, мої любі друзі, глядачі, нові глядачі. І так, 4 грудня. Я як наче радіоведучий. <laughs> 4 грудня. Закон України про підвищення податків, а саме підвищення військового збору та поява цього податку для ФОПів усіх груп. Значить, сьогодні Верховна Рада України підтримала правки до закону вже цього діючого. Бо була ціла дилема, що буде, як буде, коли платити, чому платити, а чому саме я, а чому він і так далі. Куча питань було, а коли, а от я вже сплатив, а що мені робити? Зараз відповім на всі ці питання. Сьогодні у нас у відео ми проговоримо, що змінилося завдяки цим змінам, що робити, коли ви проплатили і куди ви проплатили ваш цей військовий збір. І проговоримо про ставки на 2025 рік, що кому очікувати, якій групі, на що розраховувати, тому що все можна розрахувати вже на сьогоднішній день, щоб розуміти, які будуть затратні частини на сплату податків, що потягнем, не потягнем, закриватись, не закриватись, попробуємо відповісти на всі ці питання. І так, поїхали. Верховна Рада прийняла у другому читанні. Це означає, що закон ще не підписано, але він вже пройшов головний етап свого розвитку, де чітко вказано, що військовий збір для всіх ФОПів-єдинників переноситься на 1 січня 2025 року. Також внесли правку по пільгам для ФОПів щодо несплати військового збору під час перебування на лікарняному або відпустці. Всі ми пам'ятаємо, що ФОП першої та другої групи мають право, якщо вони без найманих працівників, написати листа в податкову на один місяць на рік, отримати право не платити податок єдиний, тільки єдиний податок. А у нас військовий збір уже прив'язаний до єдиного податку, через то вони прийняли таку зміну. Тепер і єдиний, і військовий збір можна не платити один раз на місяць в році протягом року при умовах, що у вас немає найманих працівників і що у вас не буде в цей період доходу на розрахунковий рахунок або готівкою отриманий через касовий апарат.
Ви маєте цю заявку подати за один місяць, тобто з 1 по 10 або по 15 число поточного місяця на наступний. Бо пізніше, боюсь, що можуть відмовити, тому що система може не запрограмуватися, або ще там якісь причини. По ряду причин можуть відмовити, що не встигають технічно тільки вам надати таку відпустку. Ось, тому завчасно пишіть такі заяви. Хто хоче, якщо знає, що в січні, наприклад, у нього не буде доходу, ви маєте право написати цю заявку на січень місяць. І у вас не буде, я вже написала собі на грудень, що не буде доходу в мене, і написала собі, мені списали вже єдиний податок. Зараз я вам покажу, як то відбувалося і що це означає, коли ти пишеш таку заяву. Тепер паралельно буде списуватися ставка єдиного і буде списуватися ставка військового збору. Зрозуміло, да? Далі, ПІЛЬГИ щодо несплати військового збору, якщо ФОП зареєстрований на тимчасово окупованих територіях. Все, вітаю вас, люди, бо дуже багато мені задавали цих питань, а я на окупованій території або поряд, що робити, тепер єдиний не нараховують, військовий не нараховують. Зрозуміло, да? Оскільки, але не забувайте, правила поведінки ті самі. Ви маєте сплатити і єдиний, і військовий щомісяця до 20 числа. Невчасно сплатили, штрафна санкція 50% від суми. Тобто, що до єдиного приміняється ця штрафна санкція, значить вона приміняється і до військового збору. Не забуваємо про це. Далі, незастосування ставки 5% по доходам, які підлягають річному декларуванню. Це стосується тих, хто на загальній системі оподаткування ФОПів. Дуже багато питань мені, а як мені грудень оподатковувати, під 5 чи під 1,5? Уже вам відповіли, ви рік закриваєте по старим правилам гри. Тобто до кінця грудня ви будете декларацію подавати річну з 18% податку з доходів фізичних осіб, 1,5% військового і 22% ЄСВ. Все. Залишилось, закриваємо рік по старим правилам, що ФОПи першої групи, ФОПи другої групи, ФОПи третьої групи і ФОПи на загальній системі оподаткування. Далі. Зарплата за грудень у нас з вами, дівчата, військовий збір піднято. Пам'ятаємо, да, що там ми будемо сплачувати 5%. 5% з заробітної плати. Можливості зарахування військового збору при обрахунку МПЗ для платників єдиного податку, для яких запроваджується військовий збір. Все, дозволили військовий збір враховувати при розрахунку МПЗ.
Це тих стосується, в кого земелька, земельні ділянки. Скасування обов'язку сплати військового збору, якщо єдинник припинив свою діяльність в період з 1 жовтня до набрання чинності закону. Це коментар для тих, хто кричав мені просто в вухо праве, ліве, як ви читаєте закон, у нас з 1 січня платить. Так от в законі, який прийнято було, вам треба було платити з 1 жовтня. І хватить кричать, ходить усім в уші. Ми, всі люди, які законослухняні громадяни, ми сиділи і очікували, поки не введуть офіційно зміни в цей закон. Хто ви, задайте самі собі питання. Скасування обов'язку сплати військового збору, якщо єдинник припинив свою діяльність, звільнення від сплати військового збору електронних резидентів, е-резидентів, звільнення від сплати військового збору всіх ФОПів, увага, які зараз мобілізовані. Слава Богу. Бо я думала, що буде мені стидно. Правило, але дивіться, про те, що ви мобілізовані, або ваш підприємець, якого ви ведете, або ваш брат, або син, або батько, ніхто не знає, окрім вас. У податкової немає доступу до е-резерва, там і ще до чогось. Податкова інколи навіть у пенсіонерів просить свідоцтво про пенсійне, бо в них немає інформації з пенсійним фондом нормальної. Напишіть листа. Напишіть листа. От зараз настане січень, ви залишаєтесь в рамках цього періоду, ну, який відбувається в країні, да? Ну, ви знаходитесь, ви служите, ну, ваша дитина, людина, неважливо, хто ваш підопічний, напишіть про це листа, що прошу вас не нараховувати військовий збір у зв'язку з тим, що такий, такий-то наразі знаходиться на військовій службі. Документ надаю, підтверджуючий документ надаю обов'язково, або там військовий квиток, або наказ, або виклик. Будь ласка, приложіть до листа і надішліть його в січні. У мене таких троє, я буду це робити. Я нікого не засмушую і ніде це не написано, що ви маєте або ще щось. Але я би на вашому місці перестрахувалася. Правила сплати військового збору для новостворених єдинників. Ну, а що там новостворений? Створився, став платником єдиного податку, платиш військовий збір, все. Немає там нічого. Так, тепер ідемо з вами в електронний кабінет, де я хочу показати, що таке, коли ви написали заявку на відпустку, І ось так от пишеться у вас в електронному кабінеті по єдиному податку, коли ви пишете заявку на відпустку, зменшено єдиного податку у зв'язку з відпусткою. Термін такий-то. Ось, будь ласка, нарахувань у мене немає. Бачите, нараховано єдиного податку за грудень 0. Причину також вказали. Тобто це все фіксується. Якщо у вас лікарняний в цей період, ви маєте надати лікарняний лист до своєї заявки. Але як ви наперед будете знати, що ви на лікарняному? Хоча ви можете хворіти довго, я нікому цього не бажаю, але все може бути в житті. Тому ви, в принципі, можете написати і надати лікарняний, що ви знаходитесь зараз в періоді хвороби. І ось можна зменшити. Таким чином буде зменшено і військовий збір. Зрозуміло, да? Тобто вони однаково будуть, у них однакові правила гри єдиного і військового. Далі, ті, хто сплатили, будь ласка, увага, ті, хто сплатили єдиний податок на рахунки, я сплатила разом з вами, щоб подивитися, дойде, не дойде, працюють рахунки чи ні. Дивіться, по-перше, рахунок ось 11 0 11 700, він уже працює. Будь ласка, це місто Київ. Ось написано, він ось так називається. Військовий збір, що підлягає сплаті фізичної особи підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Ось так він називається. Коли на нього нажимаєш, ось моя сума, яка зарахована була. Будь ласка, 2 грудня я сплатила 710 гривень. Ця сума невірна. Потрібно буде в січні вже доплатити ще 90, тому що в січні буде ставка 80 гривень. Ось. Так що будьте уважними, хто сплатив 710 або 800, зайдіть в свій електронний кабінет платника податків і перевірте, чи вони зайшли. Якщо ваша сума ось так от не зайшла, як у мене, будь ласка, ви маєте знати, що в наступному році, коли ці рахунки мають з'явитися тут автоматично, всі чекають цього, всі типу продвинуті бухгалтери, мені вже всі написали, да вони з'являться, вони з'являться, вони ж мають нарахувати як єдиний податок, коли сума податку нараховується самостійно, да, і має строки сплати, то податкова це робить зі своєї сторони. Коли податок не самостійний, то податкова цього не робить, а чекає, коли ви проведете перший платіж, і потім тільки у вас з'являється тут карточка. Тому я, наприклад, сплатила, точно так же, як і багато хто сплатив. Ви перевіряєте, чи зайшли ці кошти сюди і чи під таким ось кодом 700. Да? Тому що один хлопчик мені вже під відео написав, каже, я не знайшов цього рахунку в банківській системі і заплатив на другий військовий збір, ось на цей. Ось на цей, 11 0 11 3 0.
Це невірний рахунок, якщо ви заплатили також ось на цей код. Це ви заплатили загальний військовий збір, і це означає, що ви не туди заплатили. Потрібно буде писати листа на перекид цих коштів на вірний рахунок. Як це робити, знімемо наступне відео, запишемо, щоб ви не злякалися, щоб ви не боялися, все можна повернути, все можна обернути, але то все треба буде встигнути до 20 січня зробити. Перекид коштів завжди такий важкуватий, він робиться протягом 30 днів календарних, тому нам потрібно буде швиденько то все зробити, поперекидувати, щоб у вас все зайшло на правильні рахунки. Я також буду перекидувати, тому що мені здається, оскільки я знаходжуся на сьогоднішній день в статусі переходу з міста Києва в Київську область, я заплатила чомусь по своїй, ну це так, я втомилась просто, <laughs> мабуть. Заплатила або по звичці, заплатила в місто Київ, а мала, мабуть, вже платити в Київську область. Буду це з'ясовувати вже в наступному році. Якщо з'являться рахунки автоматичні, мені нарахуються і не зарахуються мої кошти, не переведуться в Київську область, тоді я вже буду також писати листа про перекид, і ми з вами разом його знімемо відео і будемо разом всі писати, в кого така ж сама проблема, як і в мене. Ось, а всі інші просто перевірте, чи ваша область зайшла, чи це кодування у вас стоїть 11 011 700. Якщо все стоїть, ви маєте, ваша сума на сьогоднішній день знаходиться в переплаті надміру сплачені суми, які будуть нараховані в наступних звітних періодах. Тобто вони будуть висіти в переплаті і очікувати на своє зарахування в наступному році. Податкова зробить нарахування, ваша переплата що спишеться? Правильно. Тільки дивіться, щоб було 800 гривень. 800 гривень. Не 710, як у мене, а 800. Добре? В кого 710, як у мене, треба 90 гривень буде доплатити, щоб взагалі не думати про січень. Так, все, про кабінет електронний поговорили, що треба перевірити, щоб у вас все було спокійно і нормально. Тепер ідемо до показників. Я зробила такі, знаєте, не знаю, <laughs> легенький огляд сум, цифр, які нас чекають в наступному році, 2025-му. І так, ФОП перша група. Єдиний податок становитиме 318 гривень 30 копійок, який буде сплачуватися щомісячно. ЄСВ 1760 гривень платять всі, окрім пенсіонерів, інвалідів та тих, хто паралельно оформлений на офіційну роботу з мінімальним окладом. Оплата може бути щоквартальна. Щомісячно ми пишемо одну суму для того, щоб було вам полегше фінансово, тому що, як показує практика, всі ділять цю суму на місячні платежі. Ну, не так боляче. Якщо ви захочете раз у квартал заплатити, ніхто вам по рукам не дасть. 5280. 5280, один раз на квартал, але ніде не запізніться. За несвоєчасну сплату штраф 20% від вартості. Далі, військовий збір 800 гривень платять всі. Пенсіонери, відповідаю на ваше питання, оскільки військовий збір прирівняно до єдиного податку, то ви також його сплачуєте. Військовий збір не прирівнявся до пенсійного. Це пенсійний ЄСВ можна не платити, коли ви пенсіонер, бо вам уже немає сенсу його платити. А військовий збір, на жаль, платять усі. Мені шкода, я розумію, що ви і так там єле-єле виживаєте з усіх сторін. Ну, так написаний закон. Все, на цьому крапка, не будемо дискутувати на цю тему. Оборот для першої групи на 2025 рік 1 мільйон 336 тисяч. Касовий апарат залишається не потрібен. Найманих працівників наймати заборонено. Встановити термінал для розрахунку картами та відкрити рахунок, якщо у вас є торгова точка. Будь ласка, майте це також на увазі, тому що термінали вже з 1 січня 2025 року мають бути у всіх ФОПів, у кого є торгові точки. Тобто термінал – це можливість вашому клієнту з вами розрахуватися карткою. Карткою. Зараз приходиш на базар, ідеш купувати рибу. У мене тільки готівка. У мене тільки готівка. Картою. Термінали вже можна встановлювати на смартфон. Його не обов'язково замовляти там цю всю бандуру. Уже можна просто дати свій телефон, я підведу картку, розрахуюсь і піду в своє щасливе життя, а ви залишаєтесь у своєму. Звітність по розрахункам з іншими ФОПами стає місячною. Тому кожного місяця надавати інформацію про роботу по іншим ФОПам. Звіт по ЄСВ, єдиному податку, військовому збору на сьогоднішній день є квартальним, з наступного року він буде подаватися щомісяця. А як він буде новий виглядати, один Бог тільки знає, може навіть Бог ще не знає. Він ще, мабуть, ще не в курсі, що нас тут чекає. Ось, тому ми про це поговоримо пізніше, але ви для себе маєте розуміти, якщо ви розраховуєтесь з іншими ФОПами, то ви маєте то показати в цій звітності, що ви з іншими ФОПами розрахувались. Дискутувати на те, зобов'язані ви чи не зобов'язані, не зараз і не сьогодні. Просто вам говорю, що маєте показати. 10-й пункт. Мінімальна заробітна плата становитиме 8 тисяч гривень. Поїхали, ФОП друга група.
Єдиний податок 1600 гривень платять всі, окрім прифронтових територій, щомісячно до 20 числа. ЄСВ 1760 гривень платять всі, окрім пенсіонерів, інвалідів та тих, хто паралельно оформлений на офіційну роботу з мінімальним окладом. Щоквартально сума 5280. Військовий збір 800 гривень платять всі, щомісячно до 20 числа. Давайте платять всі, окрім тих, уже ж у нас пільга є, да? Окрім тих, хто мобілізований. Це я ще не зробила помітку, тому що не встигла. Але давайте військовий збір, крім тих, хто мобілізований. Оборот на 2025 рік 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Касовий апарат потрібно всім, крім тих, хто працює виключно через реквізити рахунку ФОП або тих, хто надає послуги виключно по безналу. Найманих працівників максимум 10 людей. Встановити термінал для розрахунку картами та відкрити рахунок у банку, якщо у вас є торгова точка. Сплачувати свої податки лише з власного рахунку. Ну, реквізити то я для клієнтів своїх робила розсилку. Звітність по розрахунках з іншим ФОП стає місячною, тому кожного місяця надавати інформацію по ФОПам. Мінімальна зарплата 8 тисяч. У кого наймані працівники, звітність по розрахункам зарплати стає місячною. Звітність за самого ФОПа залишається річною для другої групи. Для першої групи також звітність по ФОПам залишається річною. А ФОП третя група. Єдиний податок 5% з обороту. Платять всі, окрім прифронтових територій, щоквартально. ЄСВ 1760 гривень платять всі, окрім пенсіонерів, інвалідів, тих, хто... Військовий збір 1% з обороту платять всі, крім тих, хто мобілізований. Щоквартально. 1% з обороту щоквартально, не щомісячно, щоквартально. Оборот на 2025 рік 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Касовий апарат не потрібно виключно при умові, що працюєте через реквізити рахунку ФОП та тих, хто надає послуги виключно по безналу. Найманих працівників можна до 50 людей. Встановити термінал для розрахунку картами та відкрити рахунок, якщо у вас є торгова точка. Сплачувати всі свої податки з власного рахунку, звітність стає місячною, а мінімальна зарплата від у кого наймані працівники, звітність стає місячною. Звітність по ФОП залишається квартальною. Це для ФОП третьої групи. Все, загальна система оподаткування залишається також з тими самими правилами. Звітність річна, але на загальній системі оподаткування з податку доходів фізичних осіб, здається мені, ввели обов'язкові авансові платежі. Будь ласка, контролюйте це питання. Я просто мало працюю з загальною системою оподаткування. Якщо я зустріну цю інформацію в інтернеті або на якихось форумах, або податкова дасть якісь коментарі, я обов'язково про це запишу відео, але ви для себе також зробіть помітку, щоб перевірити цю інформацію, чи будуть у вас обов'язкові авансові платежі. Бо це означає, що ви будете сплачувати щомісячно якусь певну суму, а потім в кінці року робити перерахунок цих сум. Тому, будь ласка, майте це на увазі також. Загальна система, пам'ятаєте, так? І ми вже проговорили, в 2025 році у вас формула змінюється: дохід мінус витрати, х дорівнює х множимо на 18% податку з доходів фізичних осіб, на 5% військового і на 22% ЄСВ. Якщо у мене 0, дуже часто чую це питання, будь ласка, формула одна для всіх, для всієї країни. І якщо ви 0 множите на 18%, дорівнює 0. Математику ніхто ще не відміняв. Не видумайте там, де не треба видумувати. Добре? Ніяких фіксованих, окрім цих авансових платежів, да, ніяких фіксованих ставок у вас немає. У вас все залежить від вашого доходу. Ну і все, в принципі, все. Це все, що я можу зараз наразі сказати по цьому всьому, що буде в 2025 році. Якщо будуть відбуватися якісь кардинальні зміни, я обов'язково про це запишу відео. Під відео є посилання на мої різні там бонуси, які я можу надати на сьогоднішній день для реєстрації касових апаратів, для реєстрації страховки, для реєстрації відкриття рахунку в Монобанку. Ми всі отримуємо там, і ви, і я, кешбеки або якісь бонуси. Тому користуйтеся цими посиланнями, я думаю, що вони вам десь щось якось зекономлять. Або, не знаю, дадуть одну хвилинку радості <laughs> в нашому сірому житті. Значить, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна. На цьому все. Дякую вам за увагу. Тримаємо руку на пульсі.